1 мільйон 600 тисяч дітей залишаються під контролем ворога в окупації. Ми готуємо скарги від імені дітей до Комітету ООН з прав людини. І на сьогодні, відверто кажучи, уже втомлюєшся дивуватися всім тим звірствам, тій цинічності, холоднокровності ворога, що стосується наших дітей. І якщо раніше переважно проблема була у нав'язуванні громадянства, у індоктринації, мілітаризації, то нині ми документуємо такі випадки, коли просто ставлення до дитини, воно досягнуло порогу нелюдського, навіть подекуди катування, коли дитина була свідком зґвалтувань, чи коли, наприклад, дитину саму зґвалтували, чи коли дитина була свідком вбивства власних батьків. На жаль, розмови йдуть до того, що території залишаться під контролем Російської Федерації як окуповані. Російська Федерація не визнає такий режим даних регіонів. Це означає, що вона їх протиправно включила до свого складу і норми міжнародного гуманітарного права не застосовуються. Таким чином, наші діти в правовому вакуумі, без захисту.